Ми зараз знаходимося на полі Батятичі п'ятнадцять. Тут відбувається процес посадки картоплі, і зараз ми вам трішки розкажемо про це поле. Попередник картоплі на цьому полі була озима пшениця, ґрунтообробіток глибока оранка на тридцять-тридцять два сантиметри, були внесені добрива у такій кількості діючої речовини, калію двісті десять кілограмів діючої речовини на гектар, азоту сто кілограмів і фосфору сто кілограмів діючої речовини на гектар. Конкретно це поле ми очікували у плані посадки два тижні. Для нас дуже важлива структура ґрунту. Ми не можемо садити картоплю в незрілий ґрунт. Нам необхідно дочекатися обов'язкового визрівання. Що таке зрілий ґрунт? Зараз мій помічник Максим мені допоможе вам це показати. Для картоплі дуже важливо вибрати правильного попередника і тип ґрунту, де вона буде знаходитись. Також дуже важливо, щоб картопля по картоплі не була частіше, ніж чотири роки. Тобто на цьому полі попередній раз картопля була чотири роки тому назад. Дуже важливо також структура ґрунту. Ґрунти мають бути середнього складу, без великого відсотка глини і з органікою. Давайте перевіримо на цьому полі, яка структура ґрунту станом на зараз. Максим. Так. Як ми бачимо, на глибині посадки картоплі ґрунт не ліпиться, розсипчастий. Цей ґрунт підходящий для посадки картоплі. Нам дуже важливо перевірити гл-, ґрунт на глибині закладки картоплі. Це глибина порядка двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Ось, бачимо, ґрунт не ліпиться, він придатний повністю до посадки. Ще тиждень тому назад цей ґрунт дуже сильно ліпився. Ну, що таке ліпився? Це коли ми беремо в кулак ось землю, так? Якщо вона так і залишається і потім не розсипається, цей ґрунт непридатний до посадки. Якщо посадити картоплю в такий ґрунт, ми отримаємо дуже багато грудки, яка потім на етапі збору врожаю буде шкодити бульбам картоплі. Що дуже важливо, це запобігти надмірним ущільненням ґрунту під час посадки картоплі та також і перед нею. Заздалегідь ще до посадки картоплі нам потрібно спланувати, де буде їздити наш розкидач добрив чи оприскувач. Конкретно в цьому випадку ми з вами знаходимося на технологічній колії, і Максим зараз розповість, чому так важливо її використовувати для всіх технологічних операцій.
При внесенні мінеральних добрив технологічна колія дуже ущільнюється. І якщо ми посадимо картоплю ось тут, то ми будемо мати тут сильну грудку. Якщо навіть спробувати копнути, тут ми бачимо набагато щільніший ґрунт, я навіть не можу копнути.
І ось видно, яка тут грудка.
Ось.
І оце все, воно залишиться в гребені. Внаслідок цього при збиранні картоплі воно все буде, ці е, грудки будуть в бункері комбайна і пошкоджувати.
Максим, а, а, якщо, а якщо тут ось спробувати копнути? Там, де в нас будуть рядки.
Ось, взагалі, зовсім кардинально інша ситуація. І тому е, у нас система ер те ка, ми одразу забиваємо ці технологічні колії, і коли е, при посадці картоплі ці технологічні колії якраз е, зберігаються. Тобто зараз трактор буде тут садити, і саме ось тут буде технологічна колія.
А зараз трішечки про нашу технологію посадки і, власне, вирощування картоплі. Ми садимо картоплю з одночасним формуванням гребенів, але щоб це зробити, ми маємо слідкувати кільком таким правилам. Перше, це має бути глибока оранка, де це можливо робити, де шар, е, орний шар ґрунту становить більше ніж сорок сантиметрів. Це неглибока культивація весною перед самим процесом посадки картоплі. Чому не можна робити глибоку культивацію, робити її великий запас, Максим?
Сенс культивації в тому, щоб ми просто вирівняли площину поля, щоб у нас саджалки наші не було перепадів по глибині посадки. Якщо ми зробимо дуже глибоку культивацію, ми втратимо вологу зайву. І якщо ми зробимо дуже запас культивації, піде дощ, то ми на покультивовану ділянку не зможемо зайти до посадки, ну, тиждень або навіть і більше.
Також дуже важливо пам'ятати те, що під час глибокої культивації є шанс нам просто вирвати із ґрунту отакі грудки, які потім пересохнуть, вони будуть дуже важко оброблятися фрезою, і це все буде в гребені в вигляді грудки, яка буде далі пошкоджувати наш врожай. Тобто такі невеличкі нюанси один до одного, вони будуть формувати якісний врожай в майбутньому і, відповідно, його кращі якісні показники. А тепер зупинимося детальніше на нашій технології посадки. Як ви бачили, що йде великий трактор, позаду йде саджалка і також фреза. Для чого це нам потрібно? Справа в тому, що ми знаходимося в зоні, де є недостатнє зволоження ґрунту. Не так часто випадають дощі, ми маємо нерівномірний розподіл опадів, і нам необхідно максимально зберегти весняну вологу. Справа в тому, що спочатку ми проходимо культиватором, потім ми Садимо картоплю одночасно з формуванням гребенів. Ось ви можете конкретно побачити це ось тут. І таким чином ми одразу закриваємо вологу всередині гребеня, відповідно, яка потім буде використовуватися бульбами картоплі для проростання і наростання врожаю. Але ця технологія не підходить для всіх регіонів нашої держави. Чому? Тому що на деяких регіонах, там де ґрунти є більш тяжчі глинисті, необхідно проводити нарізку гребенів з осені, потім садити картоплю в них весною і потім проводити підгортання. А є регіони, де необхідно на зиму нам просто виорати, весною нарізати гребні активною фрезою, потім провести посадку, а потім нагорнути. Якщо ці всі етапи виконати правильно, то ми отримаємо гарну структуру ґрунту в гребені і потім якісний врожай. Які параметри визначають посадку якісною? Ну, найперше, це обхват гребеню. При нашому міжряді сімдесят п'ять сантиметрів обхват гребеню має бути не менше, ніж дев'яносто сантиметрів. Давайте в цьому переконаємося. Максим? Також дуже важливо е, стикове міжряддя. У нас між проходами сажалок має бути стикове міжряддя плюс-мінус п'ять сантиметрів. Тобто допускається сімдесят або до вісімдесяти сантиметрів. Ну, давайте конкретно в цьому випадку переконаємося, що в нас є достатнє стикове міжряддя. Ось в цьому випадку ми маємо сімдесят три сантиметри, тобто це допускається. Тобто розбіжність ер те ка в даному випадку є два сантиметри, що є досить допустимим. Давайте подивимося, що всередині гребеню, і подивимося, яка ж посадка вважається якісною в даному випадку. Ось можемо бачити, що у гребні відсутні грудки. Структура гребню є дрібнозерниста. Є ось такі маленькі дрібненькі грудки, але це є добре. Бачите, вони дуже легко подрібнюються. Ось, якщо подивитися. Дуже важливо, щоб під картоплиною був розпушений горизонт. Якщо цього не буде, то під час збору врожаю він буде пошкоджуватися ножами комбайна. Тому під картоплиною нам необхідно, щоб було сантиметрів три-чотири розпушеного горизонту. Дуже важливий параметр – це глибина посадки. Максим. Ось, глибина посадки, тобто в даному випадку на таку фракцію посадки, як сорок п'ять шістдесят міліметрів,
Ну, нам треба досягти
шістнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Зараз в цьому випадку ми маємо шістнадцять сантиметрів, тобто це допустимо для такої фракції. Глибше не потрібно, тому що будуть запізнілі сходи, а мілче буде великий ризик появи зелених бульб, які не є приємними для чіпсової картоплі. Конкретно на цьому полі ми садимо картоплю з густотою сорок дві тисячі картоплин на гектар, сорт Опал, фракція сорок п'ять шістдесят, чіпсового призначення. Тобто з такої картоплі ми в майбутньому отримаємо смачні чипси, відповідно.
Ну і трішечки такої статистики. Якщо ми за день сортували два мільйони картоплин на нашій сортувальному комплексі, то тут ми висаджуємо за добу два з половиною мільйони картоплин. Тобто нам необхідно ще раніше почати підготовку насіння, злагоджено працювати, щоб тут не було простою. Дуже важливий ще параметр – це крок посадки. Що таке крок посадки? Це відстань між бульбами. Зараз ми вам про це покажемо. Так, рахуємо.
Є вже?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ще дві бульби. десять, одинадцять. Так, проводимо замір. Ось в цьому випадку крок посадки буде двадцять дев'ять сантиметрів, що є допустимо для такої фракції. Взагалі, трішечки про фракції. Досить дуже важливо витримувати крок посадки для різних фракцій. Ми з вами пам'ятаємо, що наша компанія використовує три таких фракції. двадцять вісім тридцять п'ять міліметрів, тридцять п'ять сорок п'ять, сорок п'ять шістдесят міліметрів. Дуже важливо, щоб на кожну фракцію була своя густота. Чому? Кожна така картоплинка, вона дає певну кількість стебел в майбутньому. Нам дуже важливо вийти на двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят тисяч стебел на один гектар. Для цього ми картоплю пророщуємо в нашій лабораторії, кожну фракцію і визначаємо кількість стебел на кожну картоплинку. Потім на основі цих показників ми будемо визначати, з якою густотою ми садимо ту чи іншу фракцію. Так, наприклад, фракцію сорок п'ять шістдесят, щоб отримати двісті п'ятдесят тисяч стебел, нам необхідно садити з густотою сорок дві тисячі картоплинок на гектар. Якщо, наприклад, фракція тридцять п'ять сорок п'ять, то її необхідно садити ще густіше, тому що там кожна картоплинка дасть менше стебел. Ми будемо садити таку картоплю з густотою п'ятдесят шість — п'ятдесят вісім тисяч картоплинок на гектар. А якщо ми садимо двадцять вісім — тридцять п'ять міліметрів, то там взагалі ми маємо дійти до шістдесят дві тисячі картоплинок на гектар. Ось чому дуже важливо дотримуватися густоти посадки, тому що це запорука майбутнього врожаю. А ось саме ця технологічна колія, про яку ми вам розповідали трішечки раніше. Ось вона формується таким чином. Тобто два крайніх рядки вимикаються, де в нас був рух розкидачом або оприскувачом, і по центру між колесами формуються два рядки, де ґрунт є кращої структури. Якщо тут, наприклад, копнути, де навіть пройшла фреза, то ми отримаємо ущільнений ґрунт. Максим, будь ласка.
Ну, давайте спробуємо.
Ось можна спостерігати отаку грудку, переущільнений ґрунт, ось дивіться. Це фрезою достатньо не обробляється, бачите? Ось. Це може нам в подальшому привести до певних проблем. Тому ми тут садити картоплю не можемо, тому що особливо сорти із великою сухою масою, такі як чіпсові, наприклад, опал в даному випадку, він буде сильно пошкоджуватися оцими грудками. Ми будемо мати синці, і в подальшому ця картопля на переробку на чипси вона не підходить.
Згідно нашої технології посадки, наш посадковий комплекс складається з таких частин. Це фреза, її основне завдання – подрібнювати ґрунт для того, щоб потім сажалка формувала гарні дуже гребені. Можна подивитися, наскільки ґрунт розпушений ось після фрези. Тобто це поле придатне до посадки, проблем тут немає ніяких виникнути. Також ця сажалка обладнана спеціальними пристроями для внесення фунгіцидно-інсектицидних протруйників. У даному випадку ми маємо тут дві форсунки, одна з яких обробляє посадкове ложе, поверхню, де у нас буде розташовуватись картоплина, а інша форсунка обробляє саму картоплину, яка падає. Також обладнано аплікаторами для внесення інсектициду проти дротяника. Дротяник – це є велика проблема всіх картоплярів, тому що особливо в період посухи він буває надзвичайно шкодочинним і може знищувати до ста відсотків врожаю. Ну, знищувати не зовсім правильне слово сказано, а пошкоджувати так, що він буде непридатний до продажу на столовий чи на чипсовий ринок, абсолютно. Ну і ззаду сажалка обладнана спеціальними плитами, які вже на завершення формують уже наш гребінь. Завдяки ось цих плит досягається периметр гребеня дев'яносто сантиметрів, відповідно, і картоплині там комфортно проростати, в неї є досить місця. У нас відсутні зелені бульби, що є небажаним дефектом під час виробництва чипсів. Також, що це таке? Це спеціальні пристрої, які формують технологічну колію. Коли дванадцятий прохід сажалка проходить, вони вмикаються, тут картопля не садиться, розгортаються ці два рядочки, і ми отримуємо те, що ми з вами бачили, дві колії для руху оприскувача або розкидача добрив. Крок посадки потрібно змінювати в залежності від фракції картоплі, її типу та призначення. Про це розповість детальніше наш оператор Петро.
У нас є тут така таблиця, і ми по тій таблиці вибираємо крок з посадки. Коли агроном нас каже поміняти крок посадки, ми дивимося. Наприклад, двадцять сім з половиною треба поставити зірочку, двадцять два, двадцять чотири. Верхню ставимо двадцять два, нижню двадцять чотири.
Ну, давайте спробуємо поміняти.
Зараз у нас стоїть е, тридцять з половиною, двадцять два, двадцять три. Тут не так тяжко міняти крок, відчіпляємо, маємо запасні зірочки, поміняли. Та й все. Садимо далі.
Садимо далі.
Так для чого потрібно протруювати насіння картоплі? Справа в тому, що ґрунт – це є несприятливе середовище, яке містить як і негативну мікробіоту, так і позитивну мікробіоту для картоплі. Давайте конкретно тут подивимося, що міститься в ґрунті і чому так необхідно давати фунгіцидно-інсектицидні протруйники. Так. Якщо подивитися, то тут можна побачити рештки попередника. На жаль, зими є все більш сухіші і сухіші, і попередник просто його залишки не перегнивають. Бактеріям нема вологи, щоб його розкладати на інші поживні речовини. І це є збудником ризоктоніозу, тут може бути парша та інші хвороби. Фунгіцидний протруйник може зменшити ризики виникнення цих хвороб, але необхідно підбирати таким чином, щоб його період напіврозпаду був якомога менший і щоб під час збору врожаю цих речовин у бульбах просто не було. Конкретно в цьому випадку протруйник має період піврозпаду п'ятдесят днів, а ми збираємо бульбу від посадки майже сто п'ятдесят днів. Тобто ризику, що в бульбах будуть ці речовини, абсолютно немає. Завдяки технологіям точного землеробства ми досягнули дев'яносто вісім відсотків площі посадки на полі, а решта два відсотки припадає на технологічні колії і розворотні смуги. Для чого нам потрібні розворотні смуги, Максим?
Для руху техніки по, по полю. Тобто, якщо ми починаємо технологічні операції оприскування, розкидання міндобрив, нам потрібні дороги, де техніка буде рухатись. Саме ці дороги ми і використовуємо. Тобто оприскувач заїжджає на поле, робить коло по полю, якраз по цій дорозі, а потім вже заїжджає в технологічні колії і обробляє все поле до кінця.
Тобто спочатку йде обробка периметра поля, а потім йде вже обробка середини поля. Якби тут ми не мали ось такої зони, то в нас оприскувач рухався би по рядках і розвертався також по рядках ось периметру поля. Периметр поля – це п'ять проходів саджалки, це є п'ятнадцять метрів. Ну, дуже жалко пошкоджувати картоплю, тому, власне, ми ввели у свою роботу таке поняття, як розворотна смуга. Це нам додає якості картоплі, і потім ми уникаємо проблем під час збору, тому що комбайн, йому дуже важко збирати переущільнений ґрунт, є ризик виходу з ладу обладнання, транспортерів, там, різних роликів, сепаратора і так далі. Ну ось, в принципі, ми вам показали всі основні аспекти посадки картоплі. Наступним особливо важливим аспектом є саме боротьба з бур'янами. Це внесення ґрунтового гербіциду, боротьба із багаторічними бур'янами. І щоб це не пропустити, будь ласка, підписуйтесь на ґрунтовно. Якщо у вас виникли якісь питання додаткові до цього, що ми вам сьогодні показали, ми радо відповімо в коментарях.